Усім привіт, друзі! Хочу поділитися сесією «Майбутнє». Тобто можна подивитися гілки реальності вашої щодо будь-якої ситуації. Тобто, наприклад, якщо ви вагаєтеся, бути з цією людиною чи не бути, можна подивитися, що буде через півроку, якщо ви будете з нею, з цією людиною, що буде, якщо ви будете з іншою людиною. Або, наприклад, якщо ви вагаєтесь, можливо, хочете кудись переїхати, якщо ви переїдете туди чи інше, що буде відбуватися, як ви будете себе почувати, як ви будете почувати, коли ви підете на ту роботу або іншу роботу, що буде через півроку. І так можна продивитися своє майбутнє і зробити правильний вибір, такий, який буде найкращий для вас. Тобто вибрати ту гілку вірогідності, яка буде якнайкраще для вас. Це дуже класна практика. Я її вчора робила вперше одній людині, і дуже мені сподобався результат насправді. Я її раніше робила, але більш така коротка була, там якісь були невеликі запити. А вчора було більш так розгорнуто і дуже цікаво насправді. Бо насправді дуже чітко все показали, розказали, стало людині зрозуміло, що їй робити далі, що вибирати і так далі, і так далі. Дуже цікаво, кому відгукується, пишіть. І знаєте ще що? От, щоб прийняти якесь важливе рішення. Іноді от не вистачає якоїсь впевненості. От наче ви знаєте, що ви хочете так, але ви сумніваєтесь. Тому можна прийти, це продивитися і з впевненістю робити той чи інший крок. От моя вчитель розповідала, що до неї багато звертаються людей, які там якісь договори заключають, ще щось, теж дуже цікаво, тому що вони можуть побачити, продивитися, як буде, коли вони зроблять це, якщо вони вагаються перед тією чи іншою ситуацією. Дуже цікава практика. Мені сподобалося, і я зрозуміла, що треба в своє життя, <laughs> тобто я для себе кажу, більш це використовувати, бо це дуже цікаво. Щоб більш було точніше, от до року це буде такий от точний прогноз, бо потім може чуть-чуть відрізнятися від того, що вам покажуть. Чому? Тому що є дуже багато гілок вірогідності вашого життя, і буде залежати від того, як ви будете себе вести, що ви будете думати. Тобто кожен повинен розуміти, що може змінити своє життя. Гілок майбутнього є дуже багато. Я дивилася свої гілки майбутнього, я провіряла це на собі, бачила там саме найкраще своє життя, саме гірше продивилася.
Це дуже цікаво, бо все воно насправді, як знаєте, як є така карта вашого майбутнього, отак можу сказати, де є вже багато цих ліній прописано. І ви, в залежності від того, як ви думаєте, що ви робите, які дії, да, робите в вашому житті, від того міняються ваші гілки вірогідності. І ще що цікаво, що ви можете обирати, можете відчувати, що вам ближче, і слухати себе. Насправді це найбільший такий отклик, відклик от від душі. Тобто, ну, от багато хто буде вам казати, та ну це неправильно, там роби, там іди так, іди так. А коли ж, якщо ти відчуваєш всередині, що ти хочеш так, от туди тебе зве, от туди треба йти. І це так воно і є. Тому що, якби вам відкликається зсередини, вам душа підказує, що це ваша гілка, по якій вам треба йти. В ту чи іншу якби ситуацію, чи там, якщо зробити якийсь певний вибір в своєму житті. І це дуже працює насправді. А можна більш точніше подивитися, що буде через півроку, що буде через 6 місяців, через 8, через рік, як ви будете почуватися, коли ви там залишитесь на цьому місці або переїдете в інше місце, і продивитися той і інший варіант, і зрівняти, який у вас буде фінансовий стан, і, там, як ви себе будете почувати, що вам буде подобатися, що ні. І від того зробити свій вибір. Це дуже цікава практика. Я рекомендую. Прям вчора мені дуже сподобалося, як людині йшли усвідомлення, якісь картинки. Дуже цікаво було, дуже цікаво. Я їй дуже вдячна. І дякую вищим силам, що так гарно все показали і розказали.